Шифер був побитий в дирках. У хаті, в спальні потолки попадали, тому що вода лилася, як з відра.
Пенсіонер Микола Нечипоренко розповідає про наслідки російського обстрілу. Каже, три снаряди розірвались у нього на городі.
Ховалися там, де можна було вберегтися від осколків. О, так що хата ходила ходуном, бо були воронки з обох сторон, і знизу, і згори.
Дах на його будинку наразі полагодили. Їхати з Тетянівки Микола каже, попри обстріли не планує.
Сусідки прилетіла під вікно, снаряд прилетів, і вона сліпла. Куди я поїду, сліпою людину повезу? Хати зібралися з усього села почти. 14 штук було, кормив теж. А де дінешся? Вони ж теж живі.
Це квартира 86-річної Алевтини Бичкової у Слов'янську. Тут вона живе понад півстоліття. Від російського обстрілу були пошкоджені вікна.
Вылетели стекла из моей двухкомнатной квартиры. Из одного окна, из второго. То есть я осталась с пленкой на зиму. Но я бы, конечно, никогда их не вставила. Это очень дорого и неподъемно для пенсионерки.
Будинки після обстрілів відновлюють представники громадської організації «Аваліст» за проєктом «Швидке реагування на територіях Донецької та Дніпропетровської областей, які постраждали від конфлікту та окупації».
Це легкий ремонт, це відновлення вікон, дверей, а також дахів. Також у нас була активність шелтер-матеріали, це матеріали швидкого реагування, ОСБ, цвяхи. Після прильоту ми людям надавали ці матеріали, гібридні системи зберігання енергії. Вони схожі на генератор, іде сама ця гібридна система, і до неї йдуть ще такі два акумулятори у нас, які накопичують енергію. Ми передали їх на громади.
Дар'я Шабельник каже, з травня по грудень 2024 року в Донецькій області відремонтували понад сотню осель. Юлія Бережна, Анастасія Дашко, Артем Степанов. Суспільне новини Донбас.